Веселого натного стану зі святами бажаємо міцного здоров'я, миру та злагоди і добробуту в родинах. А залишить наш хід парад сьогодні пісня про Миколая від Вероніки Алєксєєвої. А ти знаєш, що сьогодні теж свято новий рік за старим Стилем. О, то може знову запропонувати пісню про це свято? Так, саме про новий рік співає Каріна Боярська. you're born Та фицик співає для вас шалений рок н рол На шостій лінійці веселого нутного стану. «Хто на баяні А хтось нею у футбол. А я танцюю на дивані. Шалений танц рок н рол І своча сік нажал фую. Відкавши зашити книжки. Часом на жалкую, ставши зашити книжки. Я там не зрокано танцюю, Танцюю за залюски. А на п'ятому місці країна мрій, яку співає калушанин Андріан Поп. Ка за піснею черевички, яку співає наша чарівна колега Юліана Яцишин. На третьому місці і далі звучить пісня про святого Миколая, яку співає Богдан Бира. Снігом крили все довкола став казковим га. Небес, до нас у гості, святий Миколай. А з ним Божія Янголята в кожен дім пішать, щоб для діточок слухняних іграшків. Учорашній переможець. Пісня у виконанні Лілечки Ладаняк. Дівчинка співає про Новий рік і чекає смс на свою підтримку із цифрами 0-2. Горять вогні, хай здорові будуть ваші гості, хай дізнає мрій, рік новий, хай за родина процвітає. Вам бажаю радості і мрій, і сердечно, широ всіх вітаю. Вітаю, колего. Дякую і навіть здогадуюся, з чим ти мене вітаєш. Невже колядка у нашому виконанні перемогла цього тижня у хіт параді? Саме так, і це дуже приємно. Дякую, друзі. То може, заколядуємо? Так, залюбки. Сьогодні сім пісень вишукувались на лінічках на одного стану і очікують на вашу підтримку. Голосуйте щодня! Допоможіть перемогти улюблені пісні, до нових зустрічей. До побачення!